18 ракет і 400 безпілотників запустила сьогодні вночі Росія по Україні. Серед цих 400 безпілотників 200 шахедів. Атака тривала майже 10 годин. Основною ціллю росіяни цього разу, принаймні, обрали Київ та область, але під ударами так само опинилися Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська області. Наразі відомо про двох загиблих, 16 поранених. Серед двох загиблих молода 22-річна поліцейська, яка на час цієї атаки несла службу в київському метрополітені. Я подивився список по районах, де є влучання або падіння уламків. І це все, ну, по-перше, фактично всі райони столиці постраждали. І влучання переважно в житловій забудові. Крім іншого, російський шахед влетів в квартиру голови спілки художників України Костянтина Чернявського. Очевидно, Костянтин Чернявський, голова Національної спілки художників України, представляє для Російської Федерації неабияку загрозу. Є реакції на це від президента України Володимира Зеленського, я його процитую. Він сказав про те, що потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Про партнерів, яким треба було бути швидшими з інвестиціями, поговоримо трохи згодом. Я саме, власне, тому і цитую зараз Зеленського. Також є реакція міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він в соцмережі X написав про те, що Путін відкидає будь-які мирні зусилля і дипломатію на користь терору і військових злочинів. Він також закликав партнерів якнайшвидше ухвалити 18-й пакет санкцій проти Росії і додав ось що. Не просто спостерігайте, як Росія тероризує людей в Україні. Дійте зараз, щоб припинити фінансування російської воєнної машини. А тепер поговоримо про партнерів. Сьогодні, після оцієї чергової жахливої нічної атаки, з'явилася ось яка новина. Франція після 15-річної паузи поновлює виробництво крилатих ракет «Скальп». Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Виробництво ракет «Скальп» для оснащення наших збройних сил буде відновлено в 2025 році, каже Лекорню, через 15 років після останнього замовлення. На майданчику MBDA UK в Стівенейджі, ну то що мається на увазі, що Британія виробляє ці ракети, разом із моїм колегою Джоном Гілі, це міністр оборони Великої Британії, де виробляються деякі з цих ракет, написав міністр і опублікував декілька фото.
15 років була пауза в виробництві крилатих ракет «Скальп», але тут же мова якраз іде про наших прекрасних партнерів. Четвертий рік іде повномасштабна війна Росії проти України. З 2014 року іде війна на Донбасі. У 2014 році Росія анексувала Крим. І лише в 2025 році Франція прокинулась і чомусь вирішила виробляти ці крилаті ракети. Знову їх виробляти. Можливо, якщо Росія тероризуватиме Україну ще 3 роки, ми зможемо побачити більш рішучі, очевидно, дії Європи, ну і Франції, зокрема. Я, попри те, що війна йде так довго, і попри те, яка реакція наших партнерів, я не перестаю цьому особисто дивуватися і насправді дуже цьому радий, тому що мені здається, коли ти в такі моменти перестаєш дивуватися, це означає, що щось уже надломилось, щось зламалося. Ну, тобто, четвертий рік повномасштабки, і на четвертий рік повномасштабки Франція вирішує виробляти ці крилаті ракети. Попри те, що і Марк Рютте, і міністр оборони Німеччини, і, очевидно, можу припустити, і французька розвідка так само має такі дані, уже давно говорять про те, що Росія до 2030 року готується до прямого зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом, з НАТО. Європа спить, пробудження буде страшним, очевидно, але так само є інформація з Сполучених Штатів Америки про те, що Трамп під час зустрічі з африканськими лідерами в Білому домі підтвердив, що разом зі своєю командою розглядає можливість передачі Україні додаткової системи протиракетної оборони «Patriot». Ну, з-поміж чогось такого рішучого, то до цього з'являлася інформація про те, що за час своєї першої каденції, нібито Трамп, говорячи з Путіним про Україну, <clears throat> сказав, що у разі, якщо Росія здійснить повномасштабний наступ на Україну, то Америка бомбитиме Москву і її розбомбить. Ну і як стверджує сам Трамп, Путін Поставив під сумнів ці його погрози, але, каже Трамп, на 10% він все-таки повірив. І отут знову цікава цитата з приводу цієї батареї Patriot, який Трамп великодушно, звісно ж, збирається передати Україні. За словами очільника Білого дому, ці системи ППО насправді є дуже рідкісними і дуже дорогими. Шкода, каже Трамп, що ми повинні витрачати стільки грошей на війну, якої ніколи б не було, якби я був президентом. Я не знаю, чи втомиться він колись про це говорити. У мене взагалі є припущення, що там уже є, ну, певні проблеми з пам'яттю. Може, він просто забуває про те, що він твердить кожного разу про те, що цієї б війни не було б, якби він був президентом. Дональд, у 2017-2021 роках, коли ти був президентом, ти був уже тоді президентом, війна вже була. Уже Росія анексувала Крим, уже йшла війна в Донецькій і Луганській областях України. Тому це таке, звісно, ля-ля-ля-ля. Але зрештою, ось що ми маємо. Франція вирішила повернутися до виробництва крилатих ракет «Скальп». Дональд Трамп знову заявив про те, що якби він був президентом, то цієї війни не було б. Ну, тобто, станом на зараз у нас сформувалася ось така коаліція охочих, коаліція рішучих. Сьогодні, до речі, президент України Володимир Зеленський в рамках цієї коаліції рішучих має з партнерами говорити про посилення українського ППО. Сполучені Штати Америки і адміністрація Білого дому, насамперед адміністрація Білого дому, вони переконані в тому, що війна Сполучених Штатів з Росією неможлива. І, в принципі, що Сполучені Штати, вони, ну, чисто географічно в дуже зручному становищі. Ну, бо це вони на континенті, який дуже далеко від Росії. Але справа в тому, що, можливо, там, не знаю, 50-70 років тому це дійсно було дієвою перепоною на випадок якоїсь військової агресії. Зараз оці відстані, моря і океани, вони абсолютно нічого не значать, тому що є ракети, які б'ють за тисячу, дві, а то й більше тисяч кілометрів. Мене звати Сергій Єременко, ви дивилися «Факти Лайв». Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі. А у нас із вами буде ще багато приводів до зустрічей.